Всім привіт з нашого розсадника. Хочу показати вам трішки Це, цю ділянку, на якій ми найкій. вирощуємо наші рослинки. У нас весна, дивіться, у нас вже є перші квіти. Яка краса обожнюю. У нас їх називають козодріски або підсніжники. Сніг зійшов і швидко повилазили отакі красунчики. У нас тут така альпійська гірка. Ось і такі красиві квіти тут. І ще покажу вам і біскусів багато. Ось так що чекаємо теплоти. Деревовинні жовтого кольору. Це, мама вирощує, вони такі гарні. Дивіться, бачите, яке стебло в них? Дерени. Дер. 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 Дивіться, які вони. Зараз листків. Листків. дуже гарні. Так. Оце, дивіться, оце з жовтими листками. Ага. Вони, бачиш, теж червоний, але він відрізняється. Ага. Ці з зеленими листочками, а цей з жовтими. Їх як Так? Ага. Це жовті листочки. Це зелені листки і він потім коричневий стане. Самі з стекла стануть коричним. Ага. Цей залишиться зеленим постійно, він не міняє свій кольор. Ну, це його е, іменно через кору да, використовують? Так, через кору, В зимовий Вон час, там, подивися, туди далеко, той, що має зелені листки і, і жовту деревину. Он здалека видно, бачиш? бачиш? А, так, да, бачиш, он кущ такий красивий. Угу. ось. Бачите ось чік? постійно від, е, поновлювати, щоб вони постійно молоді пагони пускали, то молоді пагони зберігають. Оце ж такий жовтий колір. Да, красиво. І, давай, ближче. А ті, що вже геть старі, о, я його не стригла вже кілька років, і виходить, що старі, вони вже просто коричневі, uh -huh. тому їх вони дуже використовуються в озеленені, але постійно треба поновлювати. Uh -huh. Вони гарні приємні. Ой, дивись тут зараз застрягнемо. Дуже ну, подивись який жовтий. Ага, так, да, красиво. А от той що вже старий, бачиш, зелений. Ой, коричневий такий. Угу. Але все одно відрізняється. Так, да, красиво. Угу. Колір красивий такий взагалі. Гілочки красиві. У сусідів там курочки є. Ліщина. Ліщина, дивіться, як квитує. Оце будуть вже будуть уже горішки. Горішки це червоний, так? так? Тут було 10 горішків минулому році на цій, на, на оцій це привита червоний, ага. червоні листочки. Бачите? такі? А чого ви Оце? його в контейнері тримаєте, а не висаджуєте? Ну, папа пересадив. Ну, думали забирати його звідси, от а десь друге місце посадити, тому що. Потім його, як воно піде, воно ж зразу, якщо не в контейнері, то воно зразу дасть таку масу. Ага. І потім пересадити його вже на постійне не місце, дуже важко. А так. тут ви не хочете, щоб було? Ні, а там буде. Ось а, там один там є. Привитий. Ага. Там була величезна така гілка привитила ага. і вона відчахнулася. Ага. І оце ось одна гілочка лишилася. Угу. А оця відчахнулася, це пішла пороси. Угу. То ми хочемо в цьому році. Ще привити, привити. Сюди. Mm -hmm. угу. і куш такий зробити. Куш да. Ну так, да. а ці можна десь, десь, да. десь може по периметру цього ділянки цієї. О, ще й сонце горішки, трохи виходить. Ну, горішки це супер. Гібіскус укрив, болотний. вигелий. Ну що ж тут тут на відео воно взагалі нічого не видно. Це Верба. А що це за верба? Оце така плакуча? А, да, це на, при... на підщепі. Щоб... Бачиш? Оце, оце теж вона з, з, літ, з весни до середини літа червоний листочок має, а далі зелений. Хто це? Ліщина? А, ліщина. Так. Так оця, яка це я собі тут посадила, кущ, ага. то я її відрізала вже скільки, ага. то вона так росте, як самошечка. А це, ну, бачиш, більше притурможує в рості. Ну, теж можна буде. ну, Може хто забере, якщо кому треба. Здоровий кущ. Кіна, сядок, сядок. Ага, бузки у нас тут. А, і троянди трохи, і так. так, так. Ще є тут. А тут оце пробійки бузки? Угу. Бачу, що а ти бузки продаєш? Продаю. Угу. Так що кого цікавить, пожалуйста. А що оце таке за щипірадли? Де? Оце ось. Я не бачу. Оце. Це ж е, бірючина Ааа, які цікаві гілочки. Диви. Ха-ха, клас. Це бачу? прикопані в тебе чи що? Так, да, так, це, да, це гібіскуси. Прості, бо там, де ми розкривали, тільки що вахрові. А, -а. а це тут є білий, рожевий і фіолетовий колір. Це я хочу в цьому році зробити руйнічки з них. А, -а. Я а ти продаєш її біскоси? Угу. продається. Тут що все, що ви бачите, все це продається. А -а. Ну Ти собі по одному лишаєш там для розплоду, так? А, -а. а то все, дивіться, ще сонце вийшло як гарно. А -а -а. Бачиш, як швидко е -е, бузок, як він швидко. Диви, вже... Бруньку. Так, да, вже Брунька. Ну, да, ще вже... до травня, як до неба рачки. Да, він вже а він вже бруньку пускає. Ти чуєш ще бачиш. Ну так, да, а ці пересаджені, в них хороша, сформована коренева система, mm -hmm. там ком. То. Навіть То... горіх ось є. Ну так, да, це би його забу... не перевезли ще до два тоді. Три, чотири, п'ять. Це дітки оцього горіха? Ні, це папа позбирав по всьому часу. А, я <laughs> поняла. Сіяна яблуня нізвецького, та з червоним ага. листям, і з червоними квітами. Це всі, але вона з насіння. І вона не має, так, вона не передає того кольору. кольору. Так, вони зелено червоні. Ну, також і красиві чого? Ні, це все будемо прививати. А, прививати? Ага. Всі і ось ця черешня вирощена з насіння, це для сакури. А, ага. вона плоди не дає, так? Да? Вона буде давати, бо це дика. А, такі маленькі. Маленькі, так? Але ми хочемо сюди сакуру привети. Угу. Оце ми сіяли-сіяли, скільки років підряд. Угу. Ну, ніяк у нас не вийшло. Це одненька. Ну це вже є років чотири, мабуть. Угу. Диви, а ці щось не проростають піони. А ні, трохи є ні, воно. Не, вже. ну Їх треба вже буде загорнути, гарно взяти ножечки, позрізати, щоб не ну, Так, Це ж тільки сніг зліз, це ми так тільки почали приходити і тут щось дивитися та да робити. Ялиночки ялиночки, додивіться, скільки всяких. Барбарис, все подряд. Я вар'ягарта. Це е, жовтим буде цвістину, всі знають, що таке форзиці, але у неї рябий листочок. Ціле літо Красиво, він да? дуже гарний mm -hmm. жовтий рябий. Ага, да, оце така цибуля, що велика, така от, так, баськи такі правда. великі. Дивіться яка. І там воно вже ці тюльпани пролазять. Ну так, да, тюльпанів в нас тут було багато. Папа попересажує щось, я не бачив. Та є трохи. Трошки є, але скільки, скільки да, вже не... А що оце таке? Диви. Це цибуля тут була тільки інша. Ось Крошка. до щось. Так, так. Вона менша, в два рази і менша головка, тільки в плитка темно-фіолетом, ага. цій її розува, розува. А Оце юки, бачиш, скільки. Так, да. воно. Це ялини були, тут посаджені, вже їх немає. Скумпія? Так, да, дядя Юра привіз скумпію. Угу. Ага. Бачиш, і гарно не, не вимерзло. А тут у нас яблокова. Оце, оце взяти зараз, оце насіннячко в кого є. Промити його гарно і висіяти. Ага. І воно прекрасно сходить. Ага. Отак прямо після морозу? Так, прямо навесні. Ага. Ага. Убиваємо гарно, добуваємо на сінічку, просушуємо і сіємо. Uh -huh. Там пів сантиметра засипаємо зверху і все прекрасно сходить. І будуть такі самі чи трошки Ні, світліші? Буде трошки інші. Листя що, такі, буде там, не таке темне. Буде листок, не такий червоний. А диви, вона гарно пішла, це ж величеньке буде дерево, так? Да? Так, це явне. Uh -huh. Гарне. Трошки... Укорочуєш. А її. Ну, вона така гарна, я так і люблю цю яблуньку. Так, да, вона чудова. Її навіть нас хотіли забрати. Я кажу, мам, не продавай. Мама каже, добре. Да, да. да, тут просто зараз, що воно після снігу нічого не видно. а вже як листочок піде, то тоді...